Живу я там, де вічний лід, люблю я рибу на обід. Кожуці білому завжди виходжу часто я з води. Умію плавати, пірнати, а як мене малята звати? Так, білий ведмідь.
Ведмідь білий. Ведмідь білий.
Вірно, це білий ведмідь. Білі ведмеді живуть в Арктиці на північному полюсі. Білий ведмідь – один із найбільших хижаків, що мешкають на суші. Колір хутра від сніжно-білого до жовтуватого. Завдяки цьому ведмідь майже непомітний на снігу, а шкіра у білого ведмедя чорна, але її не видно крізь густу шерсть, хіба що зовсім трошки на носі. Білі ведмеді дуже гарно плавають. Вони стрибають у воді головою вперед або сповзають з крижини, а плавають за допомогою передніх лап. Пірнають із закритими ніздрями і відкритими очима. Уміють гарно ловити рибу. Білі ведмеді більшу частину року проводять на скованих льодом берегах вздовж узбережжя. Як правило, полюють вони поодинці. Білі ведмеді полюють на тюленів, підстерігаючи їх біля лунок. Ці тварини дуже цікаві і розумні. Ведмідь може відчувати емоції від люті до радості. Після вдалого полювання і ситного обіду він іноді починає гратися, як кошеня. Взимку, коли стоїть сильні морози, ведмідь майже залягає в сплячку. Влітку їжа ведмедів більш різноманітна: дрібні гризуни, полярні лиси, качки і їхні яйця. Білих ведмедів залишилось на землі не дуже багато. Вони занесені до Червоної книги і полювання на них заборонено.
Білий ведмідь живе в Арктиці. Арктика в перекладі з грецької означає ведмедиця. Цей регіон отримав таку назву, тому що перебуває під сузір'ям Великої Ведмедиці.
Хазяїном Арктики, звичайно, називають білого ведмедя, тому що він добре вписується в цю роль завдяки своїм розмірам, винахідливості і спритності. До речі, білі ведмеді можуть пересуватися по воді на сотні або тисячі кілометрів на самопливних крижинах. Також, крім білого ведмедя, ще багато тварин живуть в Арктиці. І зараз ми з ними познайомимося.
Пінгвін.
А зараз ми з вами зробимо веселу руханку.
Казки бувають і наяву, з тобою разом до снів пливу, між золотими берегами, що квіти ніжно вкрили пелюстками, там, де блукають старі пісні, де щирі люди живуть в добрі, де ми забули про всі проблеми, де наш куточок райського Санремо.
Вчить кохана, нас мови вчить своєї італьяна. Вона мов пісня, мов доброта, тут щастя зветься felicità. Amore mio, любов від неба, а інших слів нам знати і не треба.
Щоб змогли ми всі колись полетіть до Марса. Змалку мріяти навчись та повір у казку. Розкажіть нам, хто герой, як творити диво, хто сміливий, чесний той, чарівник правдивий.
Я веселий чарівник, перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви.
Тюлень.
Мяу, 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 мяу.
Я веселий чарівник, перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви.
Кит.
Кит.
Я веселий чарівник, перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви.
Сова полярна. Сова полярна.
Я веселий чарівник, перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви.
Морж.
Ей, я тут.
Мор.
Я веселий чарівник, перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви.
Північний олень. Північ.
Я веселий чарівник. Перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви.
Песець. Песець.
Я веселий чарівник. Перетворювати звик. Щойно ви були дітьми, а тепер ви.
Косатка. Косатка.
Ведмеді дуже люблять грати.
Ось і закінчилася наша мандрівка. До побачення, до нових зустрічей!